Прослідкуйте, щоб не було тріщин ніяких в димарі і тому подібне.
Добре, добре, добре. Це вже все я продивилися, ніде димку, ніде ні іскринки, нема нічого. Все окей.
Все, молодці. Візьміть, будь ласка, пам'ятку.
Добре.
Рятувальники, поліціянти та працівники Центру соціального обслуговування Горішніх Плавнів нагадують громадянам правила, яких необхідно дотримуватись при використанні пічного опалення. Пані Віра уважно слухає рекомендації фахівців.
На дворі ж трошки прохолодно вже, я бачу, у вас, ви дровами топите.
Да, да.
О, ви слідкуєте за постійно?
А як же? Нас же ж і провіряли, і витяжки, провіряли все, так що ми за цим, ви що?
Ну, от бачите, як, як добре, що ви це
Е,
Без нагляду, не залишайте.
робите і знаєте.
А золу куди ви кидаєте?
Уже так.
Золу?
Ай, буває таке, що й сюди. Ну, в мене зола, попел такий, що.
Да. Викинули і пішло горіть шифер, і згорів сарай, потім згоріла хата.
Ні, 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 ні. Ні, ні, ні. Я через два, через три дні аж викидаю.
А от Іван Іванович користується газовим опаленням. Усіх правил дотримується, каже господар.
Дивіться за електромережою, щоб не було перепаду напруги, не дай Бог, щоб ніде нічого не замкнуло у вас.
Нет, нет.
Слідкуйте, не залишайте без нагляду електричні прилади, газові плити без нагляду не залишайте.
Нет, нет.
Візьміть, будь ласка, у вільний час, почитайте, трошки згадаєте для себе.
Ну хорошо, спасибо.
Також ДСНСники нагадали про шкоду спалювання сухостою. Дорогою зустрічаємо пані Олександру. Пенсіонерка якраз йде викидати сухе листя.
Заборонено спалювати, не можна спалювати листя і суху траву.
Ні, та й на що його палить?
Правильно, тому що тільки шкоду принесемо.
Мгм.
Візьміть, будь ласка, поч- почитаєте самі.
Порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації пічного, електричного та газового опалення – досить поширена причина виникнення пожежі в побуті в холодну пору року, розповідають рятувальники.
Хотілося б нагадати містянам про основні правила експлуатації пічного опалення, а саме можна користуватися пічним опаленням, які не мають пошкоджень, димарі не мають тріщини, поштукатурені та побілені. Біля топкового отвору необхідно, щоб лежав металевий лист, ну, розмірами там п'ятдесят на сімдесят сантиметрів. Виносити сажу необхідно ну, десь подалі від будинку та заливати водою. Також не можна залишати без нагляду дітей і залишати під їх нагляд, коли опалюєтесь піччю.
Та не можна легкозаймисті рідини е, залишати біля топкового отвору. І при електричному опаленні е, можна застосовувати лише сертифіковані е, електричні прибори, які не мають е, пошкоджень дроту та електричної вилки.
За словами дільничного офіцера поліції, такі рейди приватними забудовами продовжуватимуть, адже вони дієві та значно зменшують вірогідність виникнення надзвичайних ситуацій.
У зв'язку з тим, що починає на, на вулиці е, ну, бути холодно, і люди починають запалювати груби, котли, обігріваються електричними приладами, ну, можливо, залишають без нагляду. Ну, щоб не допустити пожеж в майбутньому, сьогодні от, от і був проведений такий собі рейд. Люди в більшості випадків дотримують, ну, принаймні кажуть, що дотримуються всіх правил пожежної безпеки, не залишають обігрівачі, груби без нагляду, не сушать безпосередньо на цих опалювальних приладах речі. Тобто, ну, люди реагують на це доволі адекватно, тому що розуміють певну небезпеку у цьому.
Лише виконання елементарних правил пожежної та власної безпеки зможе зберегти ваше життя та майно від вогню.